В повітрі мороз, а під плівкою справжнє літо. Температура тут до двадцяти градусів тепла.
Ну, бачите, дивіться. Як на свята була редисочка. О. Ну, то ще маленька. Ще маленька. Треба чекати.
Кілька сонячних днів і перша редиска буде на столі, каже пан Іван. Вона морозу не дуже боїться, як і салат чи цибуля. А от яка культура найбільше потерпає від весняних морозів, знає навіть маленький Владиславчик.
Бучк.
Бульбу чи то пак картоплю треба особливо берегти.
Може, років тому чотири-п'ять. Ну, то якраз отут в тому місці була бульба посаджена. То котра була ближче пльонки, то змерзла повністю. Ну, але потім відросла, ну треба чекати довго. Вона відпускає, відростає, ну, то вже урожай не є ранній, а є такий середній.
Аби не втратити ані бульби, пан Іван город і плівкою накриває, і солому поблизу палить. Дим вкриває рядочки, і мороз вже нічого не вдіє. Пан Микола також зустріне заморозки у всеозброєнні.
Треба щось накидати, ще одну плівку треба накидати. Висадили розсаду, помідори, щось таке, значить треба ще щось, якесь одіяло накинути, щоб не, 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 цей, не притягнуло. Бо помідор теж боїться.
А от пан Михайло мусить берегти від морозу ще й торішній урожай. Капусту, яка минулоріч добре вродила, чи не щодня возить на гуртовий ринок. А новій розсаді ще холод не страшний.
Якщо невеликий мороз, то йому нічого не буде, не примерзне. Якщо вже зійде картопля, то вже може притягнути. А так зараз ще воно не, не посходило, то ще нічого страшного може не бути. Не бути.
Пані Галя великих городів не має, та свій невеликий клаптик з картоплею доглядає ретельно, аби поспіла в призначений день.
Це на день народження моєї дочки. Я все четвертого червня купаю.
Пильнувати городи селянам доведеться до кінця тижня. Уночі температура знижуватиметься і до шести морозу. Перший нічний плюс вже у п'ятницю.
Вже тринадцятого квітня трошки нас побільшає дощів, погоду будуть визначати атмосферні фронти, які пов'язані з циклоном, який буде знаходитися над Центральною Європою. Тобто температури нічні так само зростуть до плюсових значень, вже буде вночі у нас градусів один-шість тепла, вдень десь триматиметься на рівні тринадцять-вісімнадцять, навіть можливо до двадцяти градусів тепла.
На Великдень, кажуть синоптики, також буде тепло. Однак падатиме дощ. Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.